Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Данило увірвався на кухню, сповнений гніву, шокувавши Олену своїми звинуваченнями в брехні. Вона завмерла від несподіванки, намагаючись зрозуміти, що могло так розлютити її доволі спокійного і врівноваженого сина. «Як ти могла?» – закричав Данило. Олена злякано обернулася, побачивши палаючі очі хлопця. «Щось трапилося, синку? Чому ти кричиш? Ти брехала мені все життя. Тепер я знаю правду». «Про що ти?» Олена намагалася зберегти хоч зовнішній спокій. «Можеш пояснити?» «Не прикидайся, ти все чудово розумієш. Не кажи загадками». Вона вимкнула плиту і присіла на табуретку. «Розповідай, що сталося. Я познайомився зі своїм батьком». Данило уважно стежив за реакцією матері. Олена навіть не подала виду. «З батьком?» «Так, зі справжнім батьком». Вона розуміла, хтось таки розповів сину історію його народження. Олена познайомилася з Віталієм, коли їй було 20. Бурхливий роман із подарунками і квітами закрутив їй голову. Здавалося, щастю не буде кінця, але все склалося банально. Дізнавшись про вагітність, Віталій запропонував позбутися проблеми. Дав грошей і сказав, що не готовий і не збирається ставати татом. Олена не знала, що робити, і відразу розповіла все батькам. І ті наполягли, щоб вона зберегла дитину. Малюк не потрібен Віталію, зате він потрібен нам. Нічого не бійся, все буде добре, вмовляла мати. Вона послухалася, Віталію сказала, що немає претензій, і більше не турбуватиме його. Той розлютився і зник, кинувши на прощання. Роби, що хочеш, мені все одно. Більше Олена його не бачила ніколи. Коли Данилові було 2 роки, вона познайомилася з Сергієм і почали зустрічатися. Згодом Олена розповіла йому про сина, що він народився поза шлюбом. Сергій відреагував спокійно. Сказав, що дитина щастю не перешкода, і одразу запропонував одружитися. Після весілля він усиновив Данила і швидко полюбив його як рідного сина. Через кілька років у подружжя народилася донька. Жодних проблем у сім'ї не виникало. Діти росли щасливими. Сергій ніколи не виділяв доньку. Поступово всі забули, що в хлопчика є ще один батько. Тим часом Віталій жив вільним життям, займався бізнесом, став дуже успішним і забезпеченим. У 35 одружився. Після кількох років спільного життя подружжя задумалося про дітей. Але виявилося, що дружина Віталія не може завагітніти без численних обстежень, лікування та курортів.
Нарешті це вдалося, і Віталій зітхнув із полегшенням. Проте щастя виявилося передчасним. Дружина втратила дитину через нещасний випадок, і лікарі сказали, що більше дітей у неї не буде. Віталій швидко розлучився, не залишивши дружині нічого. Через 2 роки він згадав про дитину, яка могла народитися в рідному місті. З'ясувалося, що син вже дорослий чоловік з економічною освітою. Оце спадкоємець, подумав Віталій і вирушив на батьківщину. Знайти Данила було легко. Віталій запросив його до ресторану, зазначив, що хлопець схожий на нього, і розповів свою версію правди, де винною в усьому була Олена. Після розповіді запропонував переїхати до нього. У тебе чудове майбутнє, Данило Віталійовичу. Я можу дати тобі все і навіть більше. Сергійовичу, виправив хлопець. По батькові я Сергійович. Твоя мати мені навіть у цьому помстилася, відповів Віталій. Але ми виправимо. То ти згоден? Не знаю, сказав Данило, у голові якого крутилася тільки одна думка. Мене обманювали все життя. Про що тут думати, синку? Віталій мовив упевнено. Це шанс, про який інші можуть тільки мріяти. А мама, тихо промовив Данило. А що мама? Будь мужиком. Вона навіть рада буде, а ти станеш забезпеченим і допомагатимеш їй і чоловіку. Кому? Обурився Данило. Йому прикро стало за матір і за батька. Ну цьому, з ким вона живе, додав Віталій, помітивши, що перегнув. Цілих 2 години Віталій переконував сина. Данило розлютився, зрозумів, що батьки обдурили його, діяли лише в своїх інтересах і позбавили його справжнього батька, який його так любить. І тоді він помчав до матері з'ясовувати стосунки. Твій справжній батько Сергій, рішуче сказала Олена. Він усиновив тебе, виростив, любить як рідного. А людина, про яку ти говориш, лише біологічний батько. Він хотів забрати життя, а не дати його. 20 років ти не був йому потрібен, і ти називаєш його справжнім батьком? Ні, він тобі ніхто. Чудово, усміхнувся Данило. Ти поводишся точно так, як він передбачав. Я все знаю. Батько хотів повернутись, допомогти, а ти заборонила. Чому? Що? Ні. Олена не могла в це повірити. А потім, коли я виріс, чому не сказала? Навіщо? Твій біологічний батько не шукав зустрічей із тобою. Я думала, що він забув. Хто ж знав, що з'явиться? Він хоче, щоб я переїхав до нього. Назавжди. Олена ойкнула, схопилася за серце. У цей момент Сергій прийшов із роботи. Побачивши її бліду, кинувся до неї і викликав швидку. І що ти вирішив? Згодом спитав Сергій у Данила.
Хочу сам розібратися, відповів син. Думаю, мені варто переїхати до батька. До батька? Так, вибухнув Данило. Ви навіть не дали мені з ним познайомитися. Іншими словами, ти матері не повірив. Я не знаю, кому вірити, вибухнув Данило. Він каже одне, вона інше. А ти що скажеш? Нічого, тихо відповів Сергій. Все, що я міг сказати, я сказав, поки був поряд. Тепер ти виріс. Роби, як вважаєш за потрібне. Але запам'ятай, з матері я тобі не дозволю знущатися. Я й не збирався, вигукнув Данило і кинувся до своєї кімнати пакувати речі. Раптом задзвонив телефон. Сину, ти вирішив? Почувся голос Віталія. Я їду з вами, речі збираю. Навіщо? Візьми лише документи, решту купимо, коли приїдемо. Добре, кинув у відповідь Данило. За кілька хвилин він вийшов із кімнати і попрямував до виходу. Ти добре подумав? Запитав Сергій. Данило нічого не відповів, лише грюкнув дверима і пішов. Майже через 2 тижні Олена повернулася додому. Побачивши порожню кімнату сина, розплакалася, хоча й знала, що він поїхав до Віталія. Не треба, Люба, обійняв дружину Сергій. Все буде добре. Данило вже дорослий, він розбереться. Просто йому потрібен час. Данило вже освоївся в новому житті. Тепер він мав не одну кімнату, а цілий поверх. Не просто роботу, а керівну посаду. Батько призначив його начальником відділу. На роботу він їздив не автобусом, а на крутому позашляховику. Гардероб повністю оновився. Віталій заборонив носити джинси. Тепер у Данила були лише костюми, більше 10 комплектів. Проблем із грошима теж не було. Батько подарував платіжну карту з великою сумою і попередив: це тобі на старт. Надалі розраховуй лише сам на себе. Робота є, гроші будуть. Витрачай розумно. Боргів я не даю нікому. Навіть тобі. Це перший і останній подарунок. Спочатку Данило обурився, але потім зрозумів, що Віталій правий. Він не зобов'язаний утримувати сина повністю. Достатньо, що він безкоштовно живе у його будинку. Час ішов. Данило повністю адаптувався. На роботі все складалося добре. З'явилися нові друзі та захоплення. Життя текло повним ходом. Але серед усього цього свята він все частіше сумував за колишнім життям. Він був щасливим вдома з мамою, Сергієм і молодшою сестрою. Друзі були справжні з дитинства, а не нові знайомі.
Віталій виявився владним і педантичним. Його не цікавила думка інших, у тому числі Данила. Спілкувався так, ніби хлопцю 10 років. Розпорядження. Купи, йди, зроби. Іноді здавалося, що він дивиться на сина, а бачить порожній холодний погляд. Хоча на словах говорив, що це його син. Гордість, спадкоємець. Спадкоємець. Данило раніше жив цілком нормально. Сім'я не була заможною, але й не бідувала. Мрії про яхти його не хвилювали. Багатство спершу вражало, а потім стало чужим. Він навіть подумав про повернення додому. Та рішучості бракувало. Було соромно. Образив батька та матір. Якось Віталій прийшов додому піднесений. «Данило, іди сюди. Діставай міцне, є привід». «Який?» «Ти одружишся». «Я?» Хлопець мало не подивився. «Ти. У мого партнера є донька, трохи молодша за тебе. Я її майже не бачив, але вона багата. Татко подбав». Але, спробував заперечити Данило. Жодних але, розлютився Віталій. Я слово дав. Хочеш чи ні, одружуватися доведеться. Не доведеться. Я нікому слова не давав. Одружуватися не буду. Принаймні зараз, рішуче відповів Данило. В голові несподівано промайнула думка про Сергія. Той завжди дотримувався обраного рішення. А я ж на нього схожий, подумав Данило і, дивлячись Віталію прямо в очі, додав. І взагалі, я їду додому. На мене батьки чекають. Досить, нагулявся. Віталій здивувався. Хто на тебе чекає? Батьки? Хочеш знову жити з ними у тому клоповнику? Давай, тільки назад не просись, не прийму. Данило усміхнувся, дістав із шафи улюблений світер та джинси, поклав куртку на стіл і, ідучи, сказав: «Не турбуйтеся так». Данило вийшов, а Віталій стояв розгубленим. Він не зрозумів, де прогавив, що син так швидко проміняв його розкоші на звичайне житло. Данило приїхав до рідного міста. Підійшовши до будинку, довго дивився на вікна квартири. Намагався уявити, що роблять мама, батько і сестра. Потім рішуче піднявся на п'ятий поверх, натиснув дзвінок і завмер. За дверима пролунали кроки. Побачивши сина, Олена радісно скрикнула. Сергій вийшов подивитися, що сталося, і підійшов, обійняв дружину та Данила. І ось тепер все добре, прошепотів він. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.